Трагедія сталася серед білого дня. Роман облив себе бензином та підпалив просто біля свого ж будинку.
Я думаю, що він може щось палив і, не дай Бог, згорів. Ніц там не горіло, лежав обгорений труп на снігу. На нім були тільки шматочки ще від лах і на ногах знизу резина від чобіт. Решта все було чорне.
Здоровий, веселий сорокап'ятирічний чоловік згорів буквально за кілька секунд, просто на очах дружини.
Жінка, я так зрозумів, що допомагала йому на ньому загасити ще вогонь, бо якщо одяг згорів на ньому, то вже горіли і шкіра, і, і тканини. І вона відтягнула його в сторону, але він вже був мертвий. І вона отримала опіки обох рук,
Лікарі твердять, щоб отримати такі опіки, самогубці знадобилося не менше літри бензину.
десь півтора літри бензину, бо тому що була пластикова фляжка використана біля нього і сірники.
Саме Михайло і дав Роману сірники. Розмова з сусідом за дві години до суїциду тепер здається йому знаковою.
Я, я собі бензин тобі не треба, я маю бензину собі багато, маю бензину. Тим багато бензину маю. Ну чого я йому дав ще не я йому закурив, що до магазину, що нормально.
Сільський голова пригадує дивний дзвінок Романа перед тим, як він наклав на себе руки. А фельдшер певен, що загиблий шукав привід для самогубства.
Десь біля години одинадцятої він задзвонив в сільську раду і питався, чи на нього ніхто не скаржився. Ми відповіли, що ніхто ніякі скарги на нього не поступало.
Він хотів померти. Бо якби я собі можу уявити, коли така кількість бензину займається на тілі, і людина, коли чує біль, то вона, принаймні зараз зима, би в сніг падав, або, або голову заховав сніг, а він, видно, дуже мученицька смерть вийшла.
Зараз слідчі з'ясовують, хто міг довести Романа до жахливого самогубства. Усе сталося після сварки з тещею.
Добре, батьки, для тебе не тікала, а йому хто в роти помогав?
Того дня чоловік випив, і вона забрала онучок до себе.
Хто йому в роті попав? Пив. Вона й мій... Ні, не було, не вам кажу, що не було. Не тоді я прийшла, кажу, на що ти, Ромку, п'єш, та діти маєш за дитячі гроші пити. Ну і все, йому більше нічого не говорив. І забрала, що пішла. А ще, кажу, мала вийшла і, і почала плакати почала. Що? А я не винувата. Я хотіла, щоб ліпше дітям було, а то вийшло гірше.
У провину тещі односельці не вірять, подейкують, що це прокляття, адже двоє його старших братів також загинули при дивних обставинах.
Один брат в лісі, там десь дерево, його при, там придусило, на місці загинув. Ну, старший, ще один брат переходив вечором, йшов додому через річку і там посунув, на мості, ну, проскользнув, посунувся і в річку там Впав і так з ним сталося.
У Романа залишилось троє дочок, старшій чотирнадцять, він її вдочерив, а двом рідним три та шість років. Щоб прогодувати їх, як твердять односельці, загиблий брався за будь-яку роботу, а чому підпалився, не розуміють.
Я не можу собі то подумати, розумієте, що, що йому ще стало, що він на себе так руки наложив. То мене, я не годна, я, я переживаю, я кажу, ну як то так хлоп ходив і що робив, і в хаті чистота, і, і що, ну, то разом їсти варили, разом що робили. А що ще стало, Бог його що ти знає.